Всім привіт, дорогі, дорогі друзі. Купив я собі металоіскатель Квазар. Сьогодні пішов перший раз на коп. І з оцеї ямки, я не хотів сьогодні знімати відео, думав, що з того нічого не вийде. І ось моя перша копійка. Дивіться, не знаю, бо
Сьогодні мій перший коп.
Лишень. Ні хрена не видно, я так понял. Блять. Наразі зараз будемо ще шукати.